Скрині нам не потрібні. А ти ще не зайшов, ні?
Е, ні, ще ні, зараз заходжу якраз. Вже терарію запускаю.
Вау, о, це відчувається, коли ти заходиш. <laughs> Сервачок так просідає слегка.
Тобто.
О, попустило, попустило. Все, попустило. Ну, коли ти заходиш, в цей момент сервак трохи просідає.
Є. Таке. А, то там. Тому що в мене проксі на сто відсотків загружається.
Ем, дивись, я що пропоную? Давай я пропоную разок спуститися вниз. Чи тобі чи ти не хочеш вниз іти? Ну, в якісь печери.
Там.
Можливо, я собі ще щось трохи піднакопаю. О, ти join. А потім ми підемо почнемо валити цього черв'яка.
Угу. Можна.
Бо я дуже не хочу з, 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 з якраз з мідною бронею на цього черв'яка йти. Не, не, на черв'яка йти. Ти, до речі, тут щось копав чи що?
Де?
Мені таке враження складається, ніби тут трохи змінено.
<laughs> Лол.
Ніби, ну, ніби тут хтось щось копав.
Е, хоч прикол?
Так, кажи.
Е, у мене зараз захоплення екрану, є яке екран захоплювати. І тут пише в терарії I just wanna know where the gold at.
Що це означає?
Я хочу знати, де твоє золото знаходиться.
Ні, та, це якби я розумію, <laughs> що це перекладається, що це означає.
<laughs> Я сам не знаю, ну просто, знаєш, так.
А. Понятно. Так, у мене якісь такі мінімальні пролагування є.
Мінімальне пролагування.
Ну, просідання F P S, знаєш, таке, таке, такі, типу, якби.
Е, ти в тебе стоїть?
А от
F P S frameskip. О.
Settings, це в мене, типу, має бути в Controls.
Ні-ні, відео, відео.
Відео.
О.
Off, да, в мене off.
М, скільки в тебе F P S?
От я його вимкнув, типу, щоб воно мені не показувало, скільки в мене F P S.
А воно показує? Воно не показує.
Ні, воно. А де воно? Ну, тобто я просто на фрапсі я виключив, типу, щоб не показувало, скільки в мене F P S.
А чого наш?
Ну, типу, мене напрягає. Коротше так, я десь дуже глибоко вже зайшов.
О, до речі, про...
Ти щось зараз робиш, бо в мене знов таке відчуття, ніби там ти щось, типу, там на компі мутиш. І в мене прокидання, теж просідання F P S.
А, я, я зараз тут о, скрині відкриваю багато. Може через...
А, то ти в грі. Та, ти нічого не робиш, ясно, цікаво.
Та,
Цікаво, через що просідання. Ну, воно таке непомітно, а зараз все окей.
та буває таке. Ну, до речі, скрині більше стало, от що я помітив. В два рази навіть.
Е, а, вмістимість скрині?
Угу.
Цікаво.
Так, є таке.
Так, мені би якесь сердечко знайти. Було би прикольно.
Бо в тебе там, походу, вже все окей з сердечками, як мінімум життям. Скільки в тебе є хп?
сто шістдесят.
Буржуй.
Ну.
<laughs>
<laughs> До речі, хоч би привіталися.
Да, давай привітаємося. Скажемо всім привіт.
Всім привіт.
Це Фаоост і Док.
Ми далі записуємо терарію.
Після таких е, напряжних моментів з питанням приєднання один до одного і до серверу.
Ми все-таки приєдналися.
Так, ми повертаємось до вас на ці великі екрани, на великі голубі екрани. А, я себе сам засипав снігом. Так, це фігня. Ну, я думаю, що ми сьогодні повинні все-таки вбити цього черв'яка.
Так. О.
О, метеорит впав. Круто.
Супер.
А що ти. А, ти, а ти розбивав якісь ці?
Ні. Це після першого босу.
Він сам впав, ясно. Це кльово.
Я буду його пошукати. Жаль, карта не обновляється. Треба буде бігати.
В плані не обновляється.
Ну, в плані тому, що навіть якщо щось там впало, та, на карті цього ти не побачиш. Наприклад, я не бачу, як ти там, які, наприклад, блоки руйнуєш, та?
Ага.
Не бачу, які ти блоки руйнуєш.
Поняв.
І треба самому йти розвідувати це все.
Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тум. Так, сніг. Я тут просто по якихось печерах лажу, намагаюся щось знайти цікаве, і поки що в мене. Якби. Блін.
Не дуже там.
Та, не особливо. Взагалі, реально, з ресурсами. А! Помріть. <laughs>
А, в принципі, можемо тут черв'яка викликати вже.
Та, тільки кажу, мені треба бажано якусь броню мінімальну. Бажано кращу за мідну. І я думаю, що в принципі. О, я сердечко знайшов! Вау!
Навіть двох. Угу. Рівно двох можемо викликати.
Це кльово. Так, я знайшов ще скриню. В якій. О, в мене є ця штука для викликання боса. Ока.
Ну, добре.
І все. Так, я зараз піду. Я знайшов е, ще один дерев'яний данж.
Зараз ми нафармимо трошки. Так, що у нас тут є? Золота скриня є. Flipper Potion. Так, сердечко, яке ми одразу заюзаємо. О, у мене є, знову я знайшов цю баночку хмарку в пляшці.
О.
Тобто в теорії я зараз можу знов так само, як і ти.
У мене метелиця. У мене, мене трохи краще.
Так, купа зілля. Ще якесь зілля. Teleport you to a random location. Нафіг не надо. <laughs>
О, ні, давай, давай, я, я, я попробую. До речі, у нас вісім лінз.
Воу-воу-воу. Приторможення F P S мінімальне було тільки що. Е, так, що я хотів перевірити?
Треба буде щось з цим зробити. З цим приторможенням.
Ні, та це таке ми от секундами реально буває. Головне, знаєш, щоб це не на босі було. Бо от просто так, коли я зараз бігаю, то мені, в принципі, там особливої проблеми з цим немає.
Нормально так.
А от якщо б це було на босі якомусь, це, звісно, взагалі дуже сумно б було тоді. <laughs> Так, я знайшов залізо ще купу. Ну, давай я його заберу. Тому що... О, дуже багато заліза. Тому що в мене взагалі, кажу, мідна броня, і це якби не айс. З мідною бронею.
До речі, зараз, здається, п'ять зірочок треба на одну велику.
А, тобто зменшили кількість?
Здається, зараз подивимося.
А ти вже маєш п'ять?
Маєш. Так, п'ять зірочок.
Ти крутий.
Я тобі даю, бо в мене є а, кільце на ману.
Поняв. Так, що я таке підібрав? О, у мене є ще якесь. Та, у мене є от подвійний стрибок. І ще якусь штуку знайшов, типу, яка називається Arcane Flipper. Equipable. Grants the ability to swim. Тобто я можу плавати?
М, напевно.
А, ну перевіримо.
Як так?
А, да, я плаваю тепер. Прикольно. <laughs>
Чекай, ти предмет знайшов?
Та.
А це ласти ж? Що?
Е, ну, воно схоже на валончик для. А, да, це ласти. <laughs> Ну, дуже схоже було на валончик для. Ну, типу, для бадмінтону.
Для відповіді там. Угу.
Але, походу, це ласти. <laughs> Типу, типу, чуваки не допрацювали. Ласти схожі на валончик. Так, я ж трохи покопаю вниз.
Так, і я знайшов черговий дерев'яний данж. <laughs> Тоже вже якийсь енний.
Тебе вже є зеркальце?
Е, ще немає, до речі, оце да, оце якби єдине, що я дуже хочу знайти. Так, зато у мене є трошки платини, і це прикольно.
Я то собі знайшов, не парюсь. От, от.
Ну да, тобі там, знаєш, в будь-який момент повернутися, це, звісно, да, це плюс. Так, я йду цей, пограбую цей данж. Дивлюсь, що тут є.
Так, все, можна повертатись додому.
Так, ще один Cloud in a Bottle.
О. Добре.
Platinum Bar. Так, це фігня. Да, нічого цікавого насправді в цьому данжі не було.
Я, здається.
О, сердечко! Юху! Вибачте, я помилився, таке було. <laughs> І таким чином у мене вже зараз сто шістдесят хп. Тебе так само?
М? Скільки?
Тебе скільки хп зараз?
сто шістдесят.
Ну от, бачиш?
Догнав.
Терпимо вже.
Так.
Вже можна щось чудити. Блін. Ненавижу лід.
Майн, Майнкрафт треки. Не знаю на що. Хіба з них можна це зробити? Вагонетку з заліза. Зараз подивимось.
А, ти рельси це дивишся?
Угу.
Я теж не поняв, на що вони. Ну, тобто, я думаю, що та, якась, типу, якась користь з них, напевно, є, але якби це тільки в теорії. Так, факели ще пару штук. Три. Прекрасно. І знову купу заліза.
І платини. О, прикольно.
Ні, чесно збільшили це сто відсотків.
Що, збільшили?
Е, чесно, кількість, яку в них можна запхати.
Ага. В скриню, та ти маєш на увазі?
Угу.
Варіант, варіант.
Так багато точно не вміщалось. Жук, ти закриваєш скриню, дуже важливо.
А, нічого цікавого немає. Я знову якусь печеру знайшов, в якій нічого немає. Мені щастить на печери, в яких нічого немає.
Так. Так, стоп, а я свічусь в темноті, мені цікаво.
А що ти маєш ти тоді світитися?
У мене метеоритна броня повністю.
Ага, ну да. Тоді ти маєш це як мінімум.
Ні, я не свічусь. Я просто бачу, де я є. Добре. Так. О, от там вправо пішов.
Так, але печалька в тому, що я таке не знайшов досі оцей дзеркальце. Мені зараз капець довго вертатися.
Вон. Я зараз знаю, куди я піду. Ой-ой-ой.
Тут обережно будь, бо я тут такий, типа, не дуже такий нормальний шлях прокопав.
Взагалі небезпечний так.
<laughs> І дивись, там зараз, бачите, там зараз вниз іде спуск, там обережно в лаву не попади. Отут, де я стою, тобі треба туди попасти.
Скло не попаде. О, нарешті, що це?
Та, там, там біля тебе срібло має бути.
Платина. О, все, ад.
Юху!
Десь тут мало.
Пекло є, да? Та де?
Або тут уже буде.
Ну, воно вже прямо тут має бути, але...
Ну, в теорії, та. <laughs>
Ну, я де ми по карті? А, ні, у, вже далеко.
Далеко? Ого, да.
Ні, я піду направо.
Блін, та я задовбався з цими факелами. Ні, я вниз, тому що тут, походу, внизу щось має бути.
У мене є пісок, мені нормально.
Ще й пісок на такій глибині є, йо-моє.
Ні, в мене є.
А, в тебе є пісок?
Так.
Ти засипаєш ним лаву?
О, лайф, life кристал.
Сердечко, бачиш?
Угу.
Забирай. Так.
Ух, ти що? Ти бачив це?
Ти був близький. <laughs>
<laughs> А, ужас якийсь. О, демонітова. О, скільки демонітової руди.
У мене плата не купу.
Та що ж це таке?
О, я живу. <laughs> З платиною у мене все окей. А, не падай, не падай, чувак. А. Монетки забираємо. Так, а там, де ти є, я так бачу, там є якийсь безпечний спуск.
Є.
Я живий. <laughs>
О, ще один life кристал. Ух! Знов лаву не впав.
Упс, аналогічно. <laughs>
Ця серія буде повна епічних моментів.
Ні-ні, тут головне, бач, до речі, ми набагато рідше помираємо, ніж в попередній серії.
Так, ми ж трохи розігралися.
Коротше, я заберу це залізо, тому що я не можу пропустити залізо.
Ой, ай, оу!
Що там? <laughs> Живий?
Живий.
Так, я йду за тобою. Так.
Купували. Хелба... О, хелбати. Все, є, я бачу пекло.
Все, ти вже бачиш пекло, блін.
Я, я тебе чекаю.
А я от...
Думаю, чи там, де є. А, ні, ти все прикрив, бачу. О, прикольно. Ти, ти добре зробив, що ти прикрив всю лаву. Бо я вже був готовий в неї стрибнути. А! <laughs> Та, привіт, пекло. Давно не бачились.
Так, і зараз найтяжче. Це о.
Але.
Найтяжче. Все.
Тут є загроза, що ми тут дуже швидко злиємося, ні?
Мені, в принципі, потрібна тільки пічка.
О, там, де ти стоїш внизу, там можна стрибати?
Направо.
О, направо. Я не знаю, тут, тут, коротше, я стрибаю, орієнтуюсь по тобі. Опс! <laughs> Стрибнув. Я живий.
Тут трохи можна хелстоуну покопати.
Я от за цим прийшов. Блін, ну тут ці моби непонятні, які прострілюють.
Немає обсидіанового повшину. Ні одного. Пам'ятаю, я якось вирощував навіть квіточки для цього обсидіанового повшину.
Ага.
І щоб в воді дихати. І ти собі так ходиш тут, літаєш там взагалі в лаві. Все, все супер. Збираєш ці хелбріки чи як вони там, хелстоуни.
Угу.
Так, десь можна там, ну, штук чотириста назбирати за дію одного повшина.
Так, я вже перших мобів бачу.
А мені блоків не вистачає, ні, вистачає.
О, блін, заспавнився вже цей непонятний чувак.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой, скільки в мене тут магії влетіло. Воу-воу-воу. А? Просто завалили магію. Окей. <laughs>
Ти живий? А.
Як ти будеш вертатись?
Ти пічку добув? Ні?
Добув.
Це ти правильно зробив.
Все.
Так. Що мені не потрібно? Ця херня.
Процесор. Ого, вже шістдесят сім процентів. Означає, що час закінчувати серію.
Так, все. Так, я зараз теж думаю. Давай зараз цей, може, вернемось на базу, попробуємо вбити черв'яка і свалюємо. І на цьому завершимо серію.
Угу.
Так, блін, а, мах, побирай, побирай! А! В slow motion не треба, тільки не зараз. Все, живий.
О. Зірочка. У мене вже тридцять мани.
У мене H P дуже мало. Так, у мене є якісь зілля, щоб повернутися додому. <laughs>
Та просто вмри в лаві.
То я втрачу монетки? А, є, teleport home. Ха, прикольно. Home, sweet home. Тур-дур-дур-ду.
Так. Я на вході. Блискавка.
Думаю, не на тому. <laughs> Тому що стрибав я в цей вхід, до якому біля якого я зараз стою, там я десь помер.
Ой, черв'як.
Де черв'як?
Десь чув.
Ні, не може бути, я його вбив. Вау, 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 полегче. <laughs>
Голова, точніше. Я чесно, перший раз подумав, що це якийсь новий моб. Потім зрозумів, що це черв'як. Так, тут обережно, тут дуже обережно.
Так, я стрибаю. Бржж, я поїхав.
Нижче, нижче, нижче. Тепер обережно вліво.
Є.
Тепер прямо вліво.
Є.
Тепер по чуть-чуть спускатись по лівій стороні.
Є.
Обережно.
Пф, ще стріла.
Можна спускатись. А?
Що там внизу? Безпечно?
Безпечно.
Оу, slow motion. <laughs>
Так.
Так, я тут трохи. О, мій надгробок. Забираємо.
Так.
На тебе там якийсь чувак заграний.
А, що, що не вистачає? Ага. Окей. Тоді док ходи сюди.
Зараз йду. Так, от тепер черв'як точно на когось заграний. На мене. Зараз в мене slow motion закінчиться.
Вона чув.
<laughs>
Треба його заспавнити, щоб тут моби більше не спавнились. О, в тебе провисання з F P S.
Та ти бачиш? <laughs>
Угу. Ого, лагаєш, капець.
Та да. Вау, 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 вау.
Чекай, то може
Все.
нітовий блок ми вже можемо ламати.
Можемо вже хіба?
Угу. Окей, так. О.
Блін, оце у мене slow motion. А-а-а! Ти живий?
Я живий. Він же тепер розділений на дві частини.
Так, бо я. В мене він взагалі тормозить, дуже так дико тормозить.
О.
А-а-а!
До кінця геймінг. О.
Я так, ти знаєш, типу, намагаюся за ХП слідкувати. Вроді все окей. <laughs>
О.
Ну, блін, оце такі слайди, капець.
<laughs> А що в тебе так?
А-а-а! Та я от не знаю, реально, типу, ну якесь таке дивне присідання. Та, ну в нього нема шансів, походу. Тут питання.
Ну, і блудмон.
Блін, ще Blood Moon, йо-моє.
<laughs>
Та все, чувак, попустися. <laughs> В тебе нема шансів, вибач. Який ти хитрий. <laughs> Коротше, там розберешся з тими зомбі, що там зараз прибіжать, да? <laughs> Я зараз тут позбираю всякі штуки, вернусь до тебе.
А, треба всі двері закрити.
Да, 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 забетонувати, причому не закрити. Окей, я теж вертаюсь тоді.
О!
Так. А, ні, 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 блін, я два рази зілля використав. От дебіл. Коротше, вибач. <laughs> Так.
Давай швидше. Заходь, заходь. А! А я блоком б'ю. Все.
Фу, живем. Так. Е, давай я тобі, знаєш, що віддам? А в мене нічого нема.
Я думаю, можна закінчувати серію.
А, у мене є демонітова руда. Ти десь тут є?
Є.
Ем, Shadow Scale.
Давай все мені. Я щось цього.
Демонітова руда. Ем, ну і по суті, я, до речі, більше нічого не вибив, насправді.
Ого, ти там демонітової руди вибив.
Та, бо я просто бігав постійно в центрі. Типу, я, знаєш, постійно хилився і стояв в центрі.
Так, ну, тут сорок демонітової руди, це...
Щось можна. І в мене, до речі, є дев'ятсот дев'яносто дев'ять вже каменю. Можна реально будувати якусь типу платформу в Нейзері. О, в Нейзері. О, в пеклі. Так, я щось повикладаю трохи. По всякої фігні є.
Можна броню, в принципі, покрафтити. І все, більше нічого такого.
А, і стріли. А, ні, не стріли. Окей, що, закінчимо це?
Та, я думаю, на цьому ми будемо завершувати. В принципі, боса ми одного ще вбили. Не знаю, ну тепер, я думаю, по традиції треба в наступній серії вже стіну плоті вбивати. Але от хизи, як ми до неї дійдемо, на якому етапі.
М. Разом з скелетоном.
<laughs> Я ну, скелетон. А, ні, да, треба ж скелетона ще вбити, йо-моє, точно. Да, тоді скелетон ще лишається, а потім вже стіна плоті.
Окей, що?
І та. Наразі кажу вам, кажемо вам бувайте, з вами був doctorjuta і Faoost.
Faoost.
І в цю ніч кривавого місяця ми з вами прощаємося і кажемо до наступних серій. Ставте пальці вверх і до зустрічі.
До зустрічі.
Па-па.